Всім привіт! Я буду розказувати про Brawl Stars. І мене звуть Рудаков Саса. Оце я зараз пішов тут грати. Це я тут тако. Це зараз воно просто так дуже довго грузиться. Зараз почекаємо. Ось я тут за Мо гуляю. Оце от. Тут треба кристали. Я забув, чи як воно там. Я не знаю, як воно називається. Захват кристалів я вспомнив. Тут Брок, тут просто з нами в нашій команді Вольт, Зесі тут. А в них там Брок є, Бо є, Бо в них є. Це 100%. Все, от там Брок. Почекайте, у нього Бо є і Брок. Є ще Барлі тепер. Я просто його не бачу. Так. Ми зараз виграємо. Я думаю, ми зараз виграємо. Зараз ми повинні виграти. 100% зараз виграємо, я так думаю. Ну, ми не знаємо, я думаю, що так виграємо. Тут просто Барлі сильно наче б. Я тут Барлі тут можна було його тут. Він би міг бити, ну тут він чуть-чуть не достав, що ми тут, похоже, ми виграємо. Тут я отут чуть би не вбив мене. Ну ми виграли все одно. Всім пока, з вами сьогодні був на каналі Рудаков Саса. Дивитесь наше відео і підписка, лайки.